Демократичному шляху. Ну, ми з вами, мабуть, мало могли собі уявити, що індус може очолити кабінет міністрів Великобританії. Ну, а це так сталося.
Про ситуацію на африканському континенті, зокрема, що стосується перевороту у Нігері, говорив керівник Центру громадської аналітики «Вежа» Валерій Клочок щойно в об'єднаному марафоні.
Ви слухаєте Українське радіо. Суспільний мовник. Достовірна інформація.
А тим часом маємо змогу дізнатися про ситуацію на Тернопільщині. І, зокрема, почнемо з інформації про те, що голову обласної ради Михайла Головка не відсторонили від посади і повернули гроші, які він отримав нібито як хабар. Розібратися в ситуації допоможе моя колега, журналістка Тернопільської регіональної редакції Українського радіо Наталка Колтун. Колего, вітаю, вам слово.
Вітаю, Олено. Добрий день всім слухачам. Я сподіваюся, день такий добрий. І справді тема номер один у нас в